До мене прибігла собака. Ви всі побачили, то добре. Значить так, сьогодні у нас наступним до нас на сцену вийде Влад Мирошниченко.
Хочу сказати слава Україні, по-перше. Я прочитаю з інтимної лірики три вірші. Ця інтимна лірика, всі ці вірші були присвячені одній дівчині Христині. Виступ. Нарешті виступ мій з віршами, які присвячені тобі. Я готовий до читання творів цих. А ти? Я забув, що ти не прийшла, але є фотографія, де ми з тобою. Вона лежить у кармані мого жакета. І ось, вимовили моє ім'я. Я виходжу на сцену і читаю всі вірші, які я вибрав на вечір цей. Для тебе я записав відео, як я виступив на цьому вечорі. Не знаю, які емоції були у тебе, коли дивилась це відео на День Святого Валентина. Я думаю, що ти була щаслива. Дякую. Далі вірш називається просто «Це я кохаю». Нарешті час побути нам з тобою удвох. Тільки ти і я, і більш нікого. Чого на мене ти дивишся із сумом? Я щось не так зробив? Не мовчи, кажи усе, я виправлюсь. Мовчання у відповідь на запитання. А зараз ти мене поцілуєш. Я знаю, що буде так. Я усе це передбачив, ти моя, я в це вірю. І вірив я завжди. Не з тобою. Зараз. Ми з тобою доповнюємо один одного. Я тебе кохаю. І останній вірш буде зараз. Дякую. Благаю, не дивись на мене так, як дивишся наразі. Не розумію, чого чекаєш від мене ти. Зізнання, каяття. А я мовчу, не хочу наразі з тобою говорити на теми ці. Я зроблю пропозицію руки і серця тоді, коли ми будемо у центрі міста нашого. І зроблю тоді ми фотографію. Я буду плакати, а ти палати. Дякую.